Городенківська центральна районна лікарня завершила впровадження проекту з використання потенціалу сонячної енергії. З результатами впровадження новітніх технологій в роботу медичних закладів ознайомились керівники обласної ради під час робочої поїздки Городенківщиною. Деталі у сюжеті.
В дитячому відділенні Городенківської центральної районної лікарні завершили реалізацію проекту з використання потенціалу сонячної енергії для підігріву води. Торік за кошти проекту було встановлено сонячний колектор і відремонтовано дах на дитячому відділенні.
Суть проекту полягала в тому, що на дитячому корпусі ми планували зробити колектори сонячні батареї, які би надавали в літній період, коли немає опалювального сезону, теплу воду.
Реалізація проекту тривала близько 3 років. Нестабільність курсу гривні призвела до значного здорожчання запланованих заходів. Фінансової допомоги в розмірі 200 тисяч гривень для завершення проекту, каже головний лікар Городенківської центральної районної лікарні, довелося просити з обласного бюджету.
Городенківська лікарня – це один із прикладів того, про що я наголошую у кожному районі. Якщо мудро сконсолідувати сили, скоординувати сили і, зокрема, скоординувати, хай і мізерні, але ті фінансові потоки, які можна скоординувати, можна зробити хороші справи. Лікарня, там і державний бюджет давав гроші, і обласний бюджет, і районний бюджет. І ми сьогодні бачимо, скажімо, як поступово міняється зовнішній вигляд лікарні.
Сьогодні у поєднанні з цим проектом в дитячому відділенні Городенківської лікарні завершують облаштування кабінету реабілітації для дітей-інвалідів з можливістю проведення водних процедур.